У понеділок, сьогодні, Дональд Трамп має говорити по телефону з Путіним. Ну, розмова запланована на сімнадцять нуль нуль за київським часом. Не бачу поки що жодних аргументів, щоб Трамп зміг переконати Путіна, щоб той відмовився від тих своїх вимог, які ще там з дві тисячі двадцять другого року, першопричини спеціальної військової операції, як вони називають, і так далі, і ті перемовини, які були у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році. Всі ці вимоги, чотири області визнати за Росією, про Крим взагалі не згадувати, демілітаризація, не вступати в НАТО, нейтралітет і багато інших вимог, які є для України неприйнятними. Тому побачимо, чим завершиться ця телефонна розмова, але поки що великі сподівання на те, що Трамп переконає Путіна, щоб Путін не переконав Трампа, і Трамп не прийняв ті умови Путіна як такі, які мають бути для того, щоб було досягнення припинення війни в Україні. Ну і хочу нагадати, що вчора у Римі е, Зеленський зустрічався з віце-президентом С Ш А Венсом. Як пишуть, зустріч була кращою, ніж та, що була двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті, коли вони сперечалися. Ну, сподіваюся, що все-таки якісь більш-менш нормальні взаємостосунки між Офісом президента і адміністрацією Трампа налагоджуються після цього скандалу двадцять восьмого лютого.